Здравствуйте, уважаемые телезрители!
Вітаю, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо наш цикл передач про здоров'я людини, і з вами я, Микола Бойко, лікар-анестезіолог.
Сегодня мы продолжаем наш цикл передач о здоровье человека. И с вами я, Николай Бойко, врач-анестезиолог.
Ми часто чуємо про таку хворобу, як цукровий діабет, але не завжди розуміємо, в чому її реальна небезпека.
Мы часто слышим о такой болезни, как сахарный диабет, но не всегда понимаем, в чем ее реальная опасность. Что происходит с организмом при диабете, чем рискует заболевший, а также о профилактике диабета, мы поговорим сегодня с нашей гостьей, врачом-эндокринологом Лилией Федоровной Таран.
Що відбувається з організмом при діабеті, чим ризикує хворий, а також про профілактику діабету ми поговоримо сьогодні з нашою гостею, лікарем-ендокринологом Лілею Федорівною Таран. Вітаю, Лілія Федорівна.
Здравствуйте, Лилия Федоровна.
Здравствуйте, Николай Иванович.
Вітаю, Микола Івановичу.
Перед початком нашої бесіди перегляньмо наш невеликий сюжет.
Перед началом нашей беседы давайте посмотрим небольшой наш сюжет.
У перекладі з грецької слово «діабет» означає «витікання», а повна назва «цукровий діабет» буквально перекладається «той, що втрачає цукор», і це відображає основну прикмету захворювання – втрату цукру із сечею. Цукровий діабет відомий не лише сучасній медицині. Над ним билися вчені стародавнього Єгипту, Риму, Греції, Китаю. Перший клінічний опис цукрового діабету дав римський лікар Аретеус. Саме він і ввів термін «діабет». Йому належить класичний опис хвороби. Діабет – жахливе страждання, не дуже часте у чоловіків, яке розчиняє плоть і кінцівки в сечу. Пацієнти, не перестаючи, виділяють воду безперервним потоком, як крізь відкриті водопровідні труби. Життя коротке, неприємне і болісне. Спрага невтоленна, прийом рідини безмірний і неспівмірний величезній кількості сечі через ще більше сечовиснаження. Якщо ненадовго вони відмовляються від прийому рідини, у них пересихає в роті, шкіра і слизова стають сухими. У пацієнтів спостерігається нудота, вони збуджені і протягом короткого проміжку часу гинуть.
У більш пізні часи згадки про діабет зустрічаються в індо-тибетській і арабській медицині. Причинами його вчені вважали характер харчування, неправильний спосіб життя, переохолодження. Арабський цілитель Авіценна відзначав: діабет – не хороша хвороба, вона призводить до виснаження. Причина – стан нирок. Цікавий хід винайшли китайці, які діагностами зробили ос і бджіл. Сечу діабетика наливали в блюдце, і якщо оси, бджоли налітали і пили, то ставало зрозуміло, що в сечі багато цукру. Цю хворобу визначали і за такими зовнішніми ознаками, як втрата сил і апетиту, пересихання в роті, невситима спрага, часте й рясне сечовипускання, сильне схуднення.
Э, Приведу пару статистических цифр.
Наведу декілька статистичних цифр.
На сегодняшний день, по данным Международной диабетической федерации, э, насчитывается четыреста пятнадцать миллионов человек, больных сахарным диабетом.
На сьогодні, за даними Міжнародної діабетичної федерації, нараховується чотириста п'ятнадцять мільйонів людей, хворих на цукровий діабет. І раніше ай ді еф говорила про те, що пацієнтів з цукровим діабетом у дві тисячі двадцять п'ятому році очікується триста тридцять мільйонів, але вже у дві тисячі одинадцятому році їх було триста шістдесят, і у дві тисячі сороковому році очікується шістсот сорок два мільйони чоловік, хворих на діабет.
И раньше ай ди эф говорил о том, что пациентов с сахарным диабетом в две тысячи двадцать пятом году ожидают триста тридцать миллионов, но уже в две тысячи одиннадцатом году их было триста шестьдесят. И в две тысячи сороковом году ожидается шестьсот сорок два миллиона человек, больных диабетом. Каждые шесть секунд выявляют два новых случая сахарного диабета.
Кожні шість секунд виявляють два нові випадки цукрового діабету.
И в год это получается в мире умирает около пяти миллионов человек.
І за рік виходить, що у світі помирає близько п'яти мільйонів людей.
Это устрашающие цифры, которые заставляют задуматься о том, насколько действительно опасно и коварно это заболевание.
Ці жахаючі цифри, які змушують задуматися над тим, наскільки справді небезпечне і підступне це захворювання. Ну а якщо підійти до визначення, то цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке пов'язане з рівнем глюкози, що перевищує верхню межу норми.
Ну а если подойти к определению, то сахарный диабет – это хроническое заболевание, которое связано с уровнем глюкозы, который превышает верхний предел нормы.
Який рівень цукру в крові вважається нормою і що відбувається при діабеті в організмі людини?
Какой уровень э, сахара в крови считается нормой и что происходит при диабете в организме человека?
Немножко изменились показатели нормы ввиду изменения методов определения уровня глюкозы.
Трохи змінилися показники норми через зміни методів вимірювання рівня глюкози.
Если раньше определяли уровень глюкозы по капиллярной крови, все помнят, как прокалывали больно пальчик, и тогда уровень глюкозы был там три и три, пять и пять.
Якщо раніше визначали рівень глюкози за капілярною кров'ю, усі пам'ятають, як проколювали боляче пальчик, тоді рівень глюкози був три і три, п'ять і п'ять, то зараз за стандартами прийнято діагностувати порушення вуглеводного обміну за рівнем венозної крові, тобто за сироваткою, за плазмою крові.
Сейчас по стандартам принято, э, диагностировать нарушение углеводного обмена по уровню венозной крови, то есть по сыворотке, по плазме крови. Соответственно, немножко выше показатель, и в среднем, не углубляясь в нормы разных лабораторий, это около шести.
Відповідно, трошки вищі показники в середньому, не заглиблюючись у норми різних лабораторій, це близько шести.
То есть все, что выше шести миллимоль на литр натощак, это уже не есть норма.
Тобто усе, що вище шести мілімоль на літр, натще, це вже не є нормою.
Точно так же и после еды у здорового человека кратковременно может повышаться уровень глюкозы в среднем до восьми миллимоль.
Так само і після їди у здорової людини короткочасно може підвищуватися рівень глюкози в середньому до восьми мілімоль.
То есть если после еды у человека регистрируется уровень глюкозы выше, это тоже повод задуматься.
Тобто, якщо після їди у людини реєструється рівень глюкози вищий, то це також привід задуматись.
Якщо коротко сказати, що в організмі відбувається?
Щоб уявити собі, що відбувається у людини, хворої на цукровий діабет, то для цього треба розуміти загалом фізіологію, що відбувається з вуглеводним обміном, як він повинен працювати. Інсулін – це єдиний гормон, який знижує рівень глюкози в крові. Усі інші гормони в організмі людини підвищують. Нам глюкоза для чого потрібна? Вуглеводи нам потрібні для енергії. Вони при надходженні в організм у кишечнику розщеплюються до більш простих вуглеводів. Насамперед глюкози, яка повинна надійти в клітину. Це енергетичний матеріал, це енергія. Вона повинна там метаболізуватися і дати енергію клітині. Інсулін – своєрідний ключник, який відчиняє дверцята для глюкози. Вона надійде в клітину і буде метаболізуватися. При цукровому діабеті відбувається таке. У одних людей погана чуттєвість до інсуліну і не розпізнає клітина цей ключик, який не підходить, інсуліновий ключик до замочка клітини. Відповідно, не працює інсулін, глюкоза залишається в крові. А в інших людей взагалі немає інсуліну. Запаси інсуліну зовсім вичерпалися і тому просто немає чим відчиняти ці дверцята. Таким чином, у крові в людини підвищений рівень глюкози, і саме через це розвиваються симптоми. Надмірний рівень глюкози призводить до того, що в крові її багато, клітини голодують, людина відчуває слабкість, втомлюваність. Це призводить до обезводнення, людина відчуває спрагу, посилюється високий рівень глюкози, вже починають розщеплюватися жири, і це загрожує людині серйозними ускладненнями.
Лікарі кажуть про два види діабету. Чим вони відрізняються і який з них важчий?
Дійсно, є два основні типи цукрового діабету. Перший тип, його ще називають цукровий діабет молодих. Це справді цукровий діабет, який розвивається переважно в дітей і в осіб молодого віку, як правило, до сорока років. Але це абсолютно не означає, що людина у віці, тим більше в літньому віці, не може занедужати таким діабетом. Суть цього захворювання зводиться до того, що в організмі з часом зовсім гинуть клітини, які виробляють інсулін. Вони називаються бета-клітини. Інсуліну зовсім не вистачає. У таких пацієнтів саме ті симптоми, про які я говорила, дуже виражені і розвиваються досить стрімко. Цей тип діабету лікується лише інсуліном. А ось більшість – це другий тип цукрового діабету, який розвивається переважно в людей після сорока років, і ще більша захворюваність зростає в осіб літнього віку. Але це зовсім не означає, що не можуть занедужити молодші пацієнти, і навіть діти сьогодні страждають від цього захворювання. При другому типі захворювання інсуліну виробляється спочатку цілком достатньо, А іноді, якщо ми перевіримо рівень інсуліну і в першу чергу С-пептиду, то зможемо побачити навіть високі показники. Але він працює неефективно, тобто клітини не відчувають, не розуміють. І це призводить до таких самих наслідків, тобто до підвищення рівня глюкози. Власне, цей тип діабету раніше вважали легшим, але насправді його не можна назвати легким. Бо людина, яка занедужує цим видом діабету, дуже багато років не відчуває ніяких симптомів, тому що немає цього стрімкого підвищення рівня глюкози, не розвиваються симптоми, і людина тривалий час безсимптомно вважає, що вона абсолютно здорова. Коли вже з'являються ті симптоми, про які я говорила – спрага, сухість у роті, схуднення, то це вже дуже задавнена стадія.
Якими можуть бути найперші ознаки, дзвіночки цукрового діабету? Що повинно насторожити саму людину або навколишніх?
У першу чергу класичні симптоми, звичайно, це сухість у роті, це спрага, це рясне сечовипускання, це безпричинне зниження маси тіла, це може бути сухість шкіри, свербіж шкіри, а в жінок може бути свербіж в області статевих органів. Це можуть бути симптоми, які супроводжуються зниженням зору, це може бути оніміння, болі, поколювання в ногах. Ось симптоми, на які людина повинна звернути увагу і принаймні хоча б сходити до лабораторії і здати елементарно аналіз крові на глюкозу.
Багато хто думає, що діабетом можна занедужати, якщо постійно їсти багато солодкого. Які причини виникнення діабету? Хто в зоні ризику цієї хвороби?
Звичайно, не всі ласуни хворіють на цукровий діабет. Так само хворіють діабетом люди, які зовсім не люблять і не вживають солодке. Якщо ми окреслимо групи ризику, то це люди, які мають надлишкову масу тіла, які ведуть малорухливий спосіб життя, які мають ряд супутніх сердечно-судинних захворювань, наприклад, артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, облітеруючий атеросклероз нижніх кінцівок. Це люди, які мають проблеми з підшлунковою залозою, тобто хронічні панкреатити. Це жінки, які народили дитину більше чотирьох з половиною кілограм або мали підвищення рівня глюкози, так званий гестаційний цукровий діабет під час вагітності, або в них була глюкозурія вагітних. Це люди з обтяженим сімейним анамнезом з цукрового діабету, родичі найближчої лінії, батьки, бабусі, дідусі, брати, сестри.
А що потрібно для остаточного визначення діагнозу цукровий діабет? Якісь дослідження специфічні?
Щодо діагностики діабету, тут складностей ніяких немає. Є три рівноцінні критерії діагностики діабету. По крові. Це аналіз крові на глюкозу натще.
Це аналіз крові на глікозильований гемоглобін, показник, який відображає середній рівень цукру у крові за останні три місяці. І це проведення глюкозотолерантного тесту. І якщо ми говоримо про визначення діагнозу цукровий діабет, то існують такі критерії. Рівень глюкози натще більше семи мілімоль на літр, або це рівень глюкози протягом дня у будь-який час більше одинадцяти і одного мілімоль на літр за наявності симптомів діабету, сухості, спраги, схуднення. І це рівень глюкози при проведенні глюкозотолерантного тесту натще більше семи мілімоль через дві години після навантаження більше одинадцяти і одного. А глікозильований гемоглобін при цьому повинен бути, не повинен бути, а шість і п'ять відсотків або вище – це вже критерій діагностики цукрового діабету. На ці показники опираються лікарі під час встановлення діагнозу діабет.
Це можна зробити в будь-якій клініці, у стаціонарі, в поліклініці.
Звичайно, це рутинні дослідження, які не становлять складнощів у діагностиці.
Перш ніж розповісти нам про лікування діабету, подивімося підготований нами сюжет.
Здавна цукровий діабет намагалися лікувати за допомогою голодної дієти, фізичних вправ і ліків, які складалися з трав, квітів, плодів, листя і коренів рослин. Такі рослини, які знижують цукор, були і є в кожній країні і у кожному кліматичному регіоні. У нас це настої з висушеного листя чорниці, лісової суниці, кропиви, насіння льону, липовий цвіт, цибуля і часник. Тому не дуже важкий хворий діабетом другого типу міг прожити на дієті і цілющих бальзамах достатньо довго. Лікувати діабет по-справжньому почали лише після того, коли наприкінці дев'ятнадцятого століття було проведено експеримент з видалення в собаки підшлункової залози. До тисяча дев'ятсот двадцять першого року цукровий діабет другого типу лікували голодом або частковим голодуванням. А в тисяча дев'ятсот двадцять другому році перший хворий отримав інсулін, винахід якого був порятунком для мільйонів. Це відкриття було відзначене Нобелівською премією.
А як сьогодні лікують діабет? Якими препаратами?
Сьогодні є досить широкий арсенал цукрознижувальних препаратів. Звичайно ж, ніхто не відкидає дієту. Це в цілому не дієта, а здорове харчування. Ніхто не скасовує фізичні навантаження, які є важливим компонентом у лікуванні діабету, і самоконтроль.
Якщо ж говорити про цукрознижувальні препарати, то справді сьогодні їхній арсенал розширюється. Винаходять нові молекули, які відкривають нові грані впливу на механізм розвитку цукрового діабету. Кожній людині, кожному пацієнтові лікар підбере індивідуальне лікування. Бо одним людям треба зробити акцент, щоб вони не набирали вагу, а навпаки схудли. Для цього лікар може вибрати один, два, іноді три цукрознижувальні препарати, якщо рівень цукру досить високий. Коли ж пацієнт, приміром, щойно занедужав і має невисокий рівень глюкози в крові, глікозильований гемоглобін у цільовому діапазоні, то такий пацієнт може лікуватися дійсно і дієтою, може лікуватися травами, періодично контролюючи рівень глюкози. На якомусь етапі перебігу хвороби, навіть при другому типі цукрового діабету, на жаль, деякі пацієнти потребують лікування інсуліном.
В чому небезпека діабету? Часто можна чути, що люди, які страждають на діабет, повинні особливу увагу приділяти ногам.
Річ у тім, що підвищений рівень глюкози, надлишок глюкози, яка циркулює у крові, негативно впливає на судини, на нерви. Тобто це прогресування, швидкий розвиток атеросклерозу судин. На жаль, судини живлять усе – і головний мозок, і сітківку ока, і серце, і ноги. Так, звичайно, діабетичні ускладнення з боку ніг – це виразки, які довго не гояться, що може призвести до гангрени і втрати ніг. Наполегливо рекомендують усі ендокринологи доглядати за своїми стопами. Я своїм пацієнтам кажу, за ногами ви повинні стежити краще, ніж за своїм обличчям. Можу озвучити основні моменти. Це в першу чергу зручне взуття. Вибирати шкіряне легке взуття, яке не повинно тиснути. Обов'язково у будь-яке взуття і в літню пору одягати бавовняні шкарпетки. Ніколи не ходити босоніж, навіть у квартирі. Завжди одягаючи взуття на вулицю, перевіряти, чи немає там сторонніх предметів. Уся проблема в тому, що пацієнти із цукровим діабетом з часом можуть втрачати чутливість на стопах. Вони не відчувають навіть цвяхів, навіть камінчиків, які згодом травмують стопи. І якщо людина не оглядає свої стопи щодня, люди, яким важко побачити стопи, можуть використовувати дзеркало, попросити родичів подивитися на свою стопу. Вона в групі ризику отримати рану, що довго не гоїться. Окрім того, такі пацієнти повинні обов'язково щоденно здійснювати гігієнічний догляд за стопами, тобто мити ноги, добре просушувати між пальцями, оглядати між пальцями. І у випадку помічених ранок, потертостей краще звернутися до лікаря, щоб попередити прогресування розвитку інфекційного процесу.
Пацієнт повинен стежити за рівнем холестерину, контролювати тиск і рівень глюкози в крові.
Пациент должен следить и за уровнем холестерина, контролировать давление и уровень глюкозы в крови. Эти три основные фактора, которые обеспечивают профилактику развития осложнений при условии контроля за этими показателями.
Це три основні фактори, які забезпечують профілактику розвитку ускладнень за умови контролю над цими показниками.
Как раз у меня следующий вопрос похож на ваш ответ.
Якраз моє наступне питання схоже на вашу відповідь.
Многие люди, э, страдающие диабетом, редко меряют свой сахар крови, там, ходят в поликлинику раз в месяц.
Багато людей, які страждають на діабет, зрідка міряють цукор у крові, ходять у поліклініку раз на місяць.
Как их правильно научить контролировать свое самочувствие и следить за своим здоровьем?
Як їх правильно навчити контролювати своє самопочуття і стежити за своїм здоров'ям?
Пациент вообще должен иметь портативный приборчик глюкометр для проведения самоконтроля, то есть самостоятельного измерения уровня глюкозы в крови.
Пацієнт взагалі повинен мати портативний приборчик – глюкометр для проведення самоконтролю, тобто самостійно вимірювання рівня глюкози в крові.
Очень тяжело э, искоренить у нашего населения привычку измерять уровень глюкозы только натощак.
Дуже важко викорінити у нашого населення звичку вимірювати рівень глюкози тільки натще. Вони вважають, що це самоконтроль.
Они считают, что это самоконтроль. На самом деле более пагубное воздействие на состояние сосудов, нервов и организм в целом оказывает таки повышенный уровень глюкозы после еды.
Насправді, більш згубний вплив на стан судин, нервів і організму в цілому виявляє підвищений рівень глюкози після їди. І навчити пацієнтів, привчити їх вимірювати самостійно рівень глюкози після їди – це завдання лікаря-ендокринолога.
И обучить пациентов, приучить их измерять самостоятельно уровень глюкозы после еды – это задача врача-эндокринолога. И частота измерения уровня глюкозы зависит от тяжести диабета, от вида сахароснижающей терапии.
І частота вимірювання рівня глюкози залежить від важкості діабету, від виду цукрознижувальної терапії.
Конечно, если пациент на инсулине, ну минимум три-четыре раза в день он должен измерять перед каждым введением инсулина.
Звісно, якщо пацієнт на інсуліні, мінімум три-чотири рази на день він повинен вимірювати перед кожним введенням інсуліну.
Периодически должен контролировать и через два часа после еды, для того, чтобы убедиться, что этот инсулин сработал правильно, доза выбрана адекватно.
Періодично повинен контролювати і через дві години після їди для того, щоб переконатися, що інсулін спрацював правильно, доза обрана адекватна.
Перед сном, иногда и среди ночи.
Перед сном іноді серед ночі.
А вот люди вторым типом диабета э, могут измерять значительно реже.
Люди, хворі другим типом діабету, можуть вимірювати значно рідше. Якщо людина перебуває на цукрознижувальній терапії, тобто таблетки вживає або на дієті, можна обмежитися трьома-чотирма вимірами на тиждень вибірково у різні дні.
Если человек находится на сахароснижающей терапии, то есть таблетки получает или только диету, он может быть ограничиться измерениями три-четыре раза в неделю, э, выборочно в разные дни.
А почему некоторые пациенты с диабетом очень худые, а некоторые с лишним весом?
А чому деякі пацієнти з діабетом дуже худі, а деякі із зайвою вагою?
В отношении веса тут ситуация такая.
Щодо ваги, тут ситуація така.
То есть если у нас, мы говорим о первом типе диабета, тот, который изначально лечится инсулином, то это, как правило, это пациенты все-таки с нормальной массой тела или иногда даже сниженной массой тела.
Якщо ми говоримо про перший тип діабету, той, який початково лікується інсуліном, то, як правило, це пацієнти з нормальною масою тіла або іноді навіть із зниженою масою.
Если мы говорим о пациентах вторым типом диабета, то это преимущественно люди с избыточной массой тела.
Коли ми говоримо про пацієнтів другого типу діабету, то це переважно люди з надлишковою масою тіла.
То есть это причиной, собственно говоря, второго типа диабета как раз и является избыточная масса тела.
Тобто причиною другого типу діабету саме і є надлишкова вага.
Но на сегодняшний день уже доказано, что не каждая избыточная масса тела приводит к развитию сахарного диабета.
Але сьогодні уже доведено, що не кожна надлишкова маса тіла призводить до розвитку цукрового діабету.
Э, оказывается, жир, который присутствует на теле человека или в теле человека, он по-разному метаболически активен.
Виявляється, жир, який є на тілі людини або в тілі людини, він по-різному метаболічно активний.
Есть так называемый периферический жир, и отложение жира у человека, может быть, это у женщины в области бедер, ноги, может быть, частично руки.
Є периферійний жир, який може відкладатися. Це у жінки в області стегон, ноги, частково руки.
Це так зване ожиріння за типом грушки, тобто метаболічно сприятливе, якщо так можна назвати ожиріння.
Э, Это так называемое ожирение по типу грушки, э, то есть метаболически благоприятное, если так можно возва- назвать ожирение. А вот есть э, пациенты, которые не имеют ожирения, например, имеют практически нормальную или чуть-чуть избыточную массу тела, но жир у них откладывается в области талии, то есть так называемое абдоминальное ожирение.
А от є пацієнти, в яких немає ожиріння, з практично нормальною або трохи надлишковою масою тіла, але жир у них відкладається в області талії, тобто так зване абдомінальне ожиріння.
Вот именно этот жир, который расположен вокруг внутренних органов, он очень метаболически активный, и именно он приводит к ухудшению чувствительности э, к действию инсулина, то есть инсулин работает неэффективно, и это в конечном итоге на каком-то этапе приводит к развитию сначала нарушения углеводного обмена по типу преддиабета, а в дальнейшем к развитию диабета.
Власне, такий жир, розташований навколо внутрішніх органів, дуже метаболічно активний, саме він призводить до погіршення чутливості до дії інсуліну. Тобто інсулін працює неефективно. І це в кінцевому підсумку на якомусь етапі призводить до розвитку спочатку порушення вуглеводного обміну за типом переддіабету, а потім до розвитку діабету.
И вот есть как раз такое мнение, что у кого объем талии больше, у того и риск заболеть диабетом выше.
От є якраз така думка, що в кого обсяг талії більший, в того і ризик занедужати діабетом вищий, а в кого обсяг талії менший, у того і ризиків менше.
А у кого объем талии меньше, у того и риска меньше.
Цілком правильно.
Совершенно верно.
І навіть придумали вже критерії обсягу талії для чоловіків і жінок.
И даже придумали уже критерии объема талии для мужчин и женщин, они там разделены по расам.
Вони розділені за расами. Для європейської раси, для жінок талія менше вісімдесяти сантиметрів, для чоловіків менше дев'яноста чотирьох сантиметрів вважається нормальною.
А, Для европейской расы это для женщин талия менее восьмидесяти сантиметров, для мужчин менее девяноста четырёх сантиметров считается нормальной. Все, что выше, это уже мы думаем, подозревать должны вот этот метаболические такие нарушения.
Усе, що вище, ми вже замислюємося, повинні підозрювати ці метаболічні порушення.
А э, американцы, они себе талию сделали чуть-чуть побольше, то есть это уже женщины более восьмидесяти восьми сантиметров или мужчины более ста двух сантиметров, вот тогда уже они думают о метаболических нарушениях.
Американці собі талію зробили трохи більшою, тобто жінки більше вісімдесяти восьми сантиметрів, а чоловіки більше ніж сто два сантиметри. Тоді вони вже замислюються про метаболічні порушення, все, що менше, вони вважають нормою.
Все, что меньше, они считают нормой.
Больным сахарным диабетом необходимо исключить в питании сладкое, углеводы, хлеб, картофель.
Хворим на цукровий діабет необхідно виключити з харчування солодке, вуглеводи, хліб, картоплю.
А вот гречневую кашу можно есть в любых количествах.
А от гречану кашу можна їсти в будь-яких кількостях.
Очень много разных мифов и по поводу прям лечебного воздействия гречневой каши.
Дуже багато різних міфів із приводу прямо лікувального впливу гречаної каші.
На самом деле э, тут необходимо расставить акценты по питанию.
Насправді, тут необхідно розставити акценти з харчування.
То есть есть углеводы быстрые, есть углеводы медленные.
Тобто є вуглеводи швидкі, є вуглеводи повільні.
К быстрым углеводам это относится обычный наш сахар э, и все те сладости, все те продукты, которые кладут сахар.
До швидких вуглеводів належить звичайний цукор і всі ті солодощі, усі ті продукти, до яких додають цукор.
Да, их действительно надо исключать.
Справді їх потрібно виключати.
Ну, есть некоторые, скажем, исключения, когда можно позволить человеку абсолютно компенсированно что-то себе позволить.
Але є деякі, скажімо, виключення, коли можна дозволити людині абсолютно компенсовано щось собі дозволити.
А вот медленные углеводы, это считается полезно, но они тоже оказываются разные.
А от повільні вуглеводи вважаються корисними, але вони теж виявляються різні.
Вот если мы возьмем углеводы более медленные, которые картофель, то их, наверное, даже быстрыми можно назвать, особенно если картофель приготовить в виде картофельного пюре, уровень глюкозы будут повышать этот продукт, это блюдо очень быстро, практически как э, сладкий чай.
Якщо ми візьмемо вуглеводи більш повільні, які містяться в картоплі, то їх навіть швидкими можна назвати, особливо якщо картоплю приготувати у вигляді пюре. Рівень глюкози цей продукт буде підвищувати дуже швидко, практично як солодкий чай.
А если взять гречку, да, она меньше, но вопрос в количестве, сколько ее съесть.
Якщо взяти гречку, то повільніше, але питання в кількості, скільки її з'їсти, тому вона теж вимагає обмежень, як і будь-які інші корисні каші, цільнозернові, які у цілому входять у раціон здорового харчування людини.
Поэтому она тоже требует ограничений, как и любые другие полезные каши, цельнозерновые, которые, в общем-то, входят в рацион здорового питания человека, но они требуют ограничений как пациентам, при потреблении пациентам диабетом, так, в принципе, и здоровым людям.
Але вони вимагають обмеження і під час їх споживання пацієнтам з діабетом і, в принципі, здоровими людьми, тому обмеження, звичайно, є.
Поэтому ограничения, конечно же, есть.
Чи може людина із цукровим діабетом жити довгим і продуктивним життям?
Це не вирок.
Это не приговор. То есть человек должен управлять заболеванием.
Тобто людина повинна керувати захворюванням.
Увы, не всегда человек, даже прилагая все усилия, может предупредить это заболевание.
На жаль, не завжди людина, навіть докладаючи усіх зусиль, має змогу попередити це захворювання.
К сожалению, это так.
На жаль, це так.
Но мирно сосуществовать с ним, не бороться, а именно сосуществовать и научиться управлять им, это под силу.
Але мирно співіснувати з ним, не боротися, а саме співіснувати і навчитися керувати ним – це під силу.
Лілія Федорівна, може, залишилася якась тема, пов'язана з діабетом, яку ми сьогодні ще не обговорили?
Ну, э, возможно, стоило бы сделать э, акценты на питании.
Можливо, варто було б зробити акценти на харчуванні.
Макаронные изделия категорически нельзя.
Макаронні вироби категорично не можна, але є таке унікальне поняття, називається глікемічний індекс.
Но есть такое уникальное понятие, называется гликемический индекс. Это способность продукта повышать уровень глюкозы в крови.
Це здатність продукту підвищувати рівень глюкози у крові
И как быстро он повышает.
і як швидко він підвищує. Якщо взяли за сто відсотків глюкозу, наскільки вона швидко підвищує, інші дорівняли.
Ну вот если взяли за сто процентов глюкозы, как она быстро повышает, другие приравняли. И оказывается, что в макаронных изделиях из твердых сортов пшеницы гликемический индекс ниже, нежели у нашей любимой каши гречневой и овсяной в том числе.
І виявляється, що в макаронних виробах із твердих сортів пшениці глікемічний індекс нижче, ніж у нашої улюбленої каші гречаної і вівсяної, зокрема. Але цільнозернові каші все ж важливий компонент здорового харчування.
Но цельнозерновые каши, они все-таки важный компонент здорового питания, поэтому в рационе они и пациента с диабетом в небольших количествах все-таки нужны.
Тому в раціоні і в пацієнта з діабетом в невеликих кількостях все-таки потрібні.
То же касается черного цельнозернового хлеба с отрубями.
Це саме стосується чорного, цільнозернового хліба з висівками.
Если мы берем фрукты, фрукты, конечно, такой неоднозначный продукт, содержит много углеводов.
Якщо ми візьмемо фрукти. Фрукти, звичайно, такий неоднозначний продукт, містить багато вуглеводів. Є більш місткі.
Есть более содержащие, там традиционно все пациенты знают, врачи настаивают, там бананы, виноград, ну еще хурма очень сюда можно ввести.
Традиційно усі пацієнти знають, лікарі настоюють банани, виноград. Ще хурму почасти сюди можна додати. Вважають чомусь, що груші солодші за яблука.
А, а думают почему-то, что груши слаще яблок, нельзя дынь, нельзя арбуза.
Не можна диню, не можна кавун. Все насправді можна, але у невеликих кількостях.
Все на самом деле можно, но в небольших количествах. Фрукты действительно повышают уровень глюкозы в крови.
Фрукти дійсно підвищують рівень глюкози в крові.
Мясо как раз в небольших количествах, два-три раза в неделю.
М'ясо якраз у невеликій кількості два-три рази на тиждень, тобто це не щоденне споживання, переважно біле м'ясо.
То есть это не ежедневный прием, предпочтительно белое мясо. Ну, допускается красное максимально редко, то есть один-два раза в неделю.
Допускається червоне максимально зрідка, тобто один-два рази на тиждень. Ще краще рибу, як білковий продукт.
Еще более предпочтительная рыба, как белковый продукт. Если мы говорим о продуктах питания, нельзя не вспомнить молочные, молочно-кислые продукты питания.
Якщо ми говоримо про продукти харчування, не можна не згадати молочні, молочнокислі продукти харчування.
Не обязательно выбирать совершенно обезжиренные, достаточно выбирать с самым низким процентом жира.
Не обов'язково обирати зовсім знежирені, достатньо обрати з найнижчим відсотком жиру.
Твердый сыр хороший продукт питания, на сахар практически не влияет, но много жира, много холестерина.
Твердий сир – хороший продукт харчування, на цукор практично не впливає, але багато жиру, багато холестерину. Тому як джерело кальцію прекрасно, але обмежено.
Поэтому как источник кальция прекрасный, но ограниченно.
Яйця.
Яйца, ну, стандартно рекомендуется два-три яйца в неделю.
Стандартно рекомендується два-три яйця на тиждень.
Вопрос там содержания холестерина в желтке, да, там много холестерина содержится в одном желтке, суточная доза.
Питання – вміст холестерину у жовтку. Там багато холестерину міститься в одному жовтку, добова доза.
два-три яйца в неделю – это вполне адекватное количество потребления.
Два-три яйця на тиждень – це цілком адекватна кількість, але на цукор не впливає споживання яєць.
Но на сахар не влияет потребление яиц.
Насіння рослин, приміром, насіння льону, приміром, кунжут, звичайне насіння соняшника, різні горіхи.
Семена растений, например, семя льна, например, кунжут, обычные семечки подсолнуха, орехи, в ассортименте разные орехи.
Це дуже корисні продукти харчування, які рекомендовано навіть людям з надлишковою вагою вживати хоча б двадцять грамів на день.
Это очень полезный продукт питания. И рекомендуемо даже людям, которые имеют избыточный вес, потреблять хотя бы двадцать грамм в день. Если там какие-то нюансы по питанию, то Обращаясь к врачу, пациент может получить соответствующие рекомендации и соблюдать их.
Якщо є якісь нюанси по харчуванню, То, звертаючись до лікаря, пацієнт може отримати відповідні рекомендації і дотримуватися їх.
До лікаря-ендокринолога.
У першу чергу так, до лікаря-ендокринолога.
В первую очередь, да, врачу-эндокринологу, или при недоступности помощи врача-эндокринолога могут обращаться и к семейным врачам, потому что семейная медицина у нас тоже сейчас развивается, и второй тип диабета передан уже под попечительство семейных врачей.
Якщо немає доступу до лікаря-ендокринолога, можна звертатися і до сімейних лікарів, бо сімейна медицина в нас зараз також розвивається, і другий тип діабету передали вже під піклування сімейних лікарів.
Спасибі, Лілія Федорівна, за цікаві відповіді. Нашою гостею сьогодні була лікар-ендокринолог Лілія Таран. Будьте здорові! До зустрічі в наступній програмі.